Сьогодні практичне заняття з учнями медіашколи ми проводимо в Національному університеті імені Івана Франка. А проводимо його на факультеті журналістики, де є радіо-телестудія, оснащена сучасною професійною технікою. А також будемо знайомитися із студентським самоврядуванням факультету журналістики.
У нас на YouTube-каналі одноіменному Франко ТВ. І також, в принципі, ну, якраз з дві тисячі дванадцятого року воно і триває. Я до Франко ТВ долучився на першому курсі, коли сюди вступив, то було в дві тисячі чотирнадцятому році. От, і, в принципі, тут так поки і залишився.
Професія режисера монтажу – це дуже творча та відповідальна робота, адже йому потрібно поєднати три аспекти – музику, слово та картинку. І щоб це все разом мало гармонійний вигляд, потрібно багато вчитися та працювати. А яка ваша думка щодо цього?
Студенти, коли, ну, студенти поділяються на редакції, за кожною редакцією закріплюється викладач з нашої кафедри, і він редагує їхні матеріали. Робить якісь помилки, робить якісь е- правки, побажання, показує, як можна зробити краще. Потім вони приходять до нас, начитують свій, ну, свій голос для закадрового тексту, і ми сідаємо з ними монтуємо.
Телерадіостудія на факультеті журналістики справила на нас позитивне враження, адже студенти мають змогу отримати професійні вміння та знання. Напевно, нам близький світогляд роботи на телебаченні.
Обмежені можливості для вибору е, героя, чи він е, тут в нього повністю самодіяльність, кого він обирає?
В принципі, обирає тему і людину шукає, з якою він хоче вести розмову. Єдине, що в нас дуже часто студентів хочуть загнати в рамки десяти-п'ятнадцяти хвилин, а воно не завжди.
В Національному університеті імені Івана Франка на факультеті журналістики є створені умови для самореалізації особистості. Діяльність самоврядування спрямована на удосконалення навчального процесу. У студентській раді кожен може знайти порозуміння, підтримку та допомогу на факультеті журналістики.
У нас таке студентське самоврядування дуже розвинене, ось працівники телестудії не дадуть збрехати. Так, ми дуже багато різними речами займаємося, починаючи від якоїсь там адміністративної роботи, що можна було б і не подумати, що там умовно дітям, які приходять після школи, можуть довірити відрахування студента, наприклад. Але насправді це так і є, ми займаємося там погодженням або непогодженням відрахування студентів, ну і так само організовуємо різне дозвілля.
Студентські роки більшість вважає чи не найкращими роками в своєму житті.
Саме за студентство кожен стає по-справжньому дорослою людиною, яка самостійно приймає рішення і вирішує власні проблеми. Як у вас на факультеті журналістики вирішуються внутрішні проблеми?
Потрапила на вибіркову дисципліну на економічний факультет. Питайте мене, я вступала, щоб не було математики, та? Пішла на економічний. Це дуже, насправді, цікавий досвід, коли ти можеш один семестр повчитися на якомусь іншому факультеті. Це прям овер цікаво, бо збираються, по-перше, студенти, яких об'єднує якийсь інтерес.
Ми, учні медіашколи Ц Т Д Ю Г, познайомились зі студентами з факультету журналістики. Вони розказали нам про переваги навчання на їхньому факультеті. Також провели екскурсію по самій будівлі і показали затишну кімнату, яку студентська рада разом зі студентами переробили під кімнату відпочинку.
А змішана форма навчання чи?
Так, лекції в нас онлайн, а практичні заняття тут.
А от ви, ви працюєте в Високому замку, так?
Та на Viber.
Був такий предмет «Історія рок-музики». Ну, історія рок-музики, і збираються студенти з хімічного, з журналістики, з економічного, з історичного, з філософського. І це такий прикольний дуже мікс, коли ви можете впродовж семестру, це і небагато, тобто от насолодитися от якоюсь там атмосферою іншого факультету, це дуже цікаво.
В Національному університеті імені Івана Франка на факультеті журналістики це не лише лекції провідних вчених, але й зустрічі з відомими журналістами та громадськими діячами.